Україна може використовувати британські ракети «Шторм» для ураження військових цілей на території агресора ер еф. Новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер підтверджує, він продовжуватиме політику попереднього уряду щодо використання зброї дальнього радіусу дії. Відповідаючи на запитання агентства Bloomberg, Стармер погодився, Україна має сама вирішувати, як використовувати ракети «Шторм», надані Великобританією. Ракети мусять використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права, сказав британський прем'єр, додавши, що ракети використовуватимуться в оборонних цілях. Йдеться про крилаті ракети з точним наведенням і дальністю стрільби понад двісті п'ятдесят кілометрів.